Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні хочу вам показати шафу, яка дуже-дуже прям демократична по ціні. Дуже цікава модель і вартість просто шокує людей. Чому? Тому що люди одразу замовляють таких шаф дві. Не одну, а дві. Як тільки взнають ціну. Зараз я вам покажу, що з цього боку шафа, і бачите, така сама шафа і з цього боку. Тобто людина одразу замовила дві, не одну. Бо ми ж зазвичай як? В нас є потреба, ми хочемо скласти речі, потрошку накопичуємо гроші. Один виріб замовили, потім трошки ще грошей в нас накопичилось, і ми замовляємо ще. Але тут, бачите, буває навіть отак от. Шафа розпашна, має три фасади, довжина 1,34 м, висота 2,40 м і глибина 50. Корисна 48, колір дуб крафт білий. Щоб зручно було замовнику, я з лівої сторони зробив полички симетрично, так, щоб шафи були сюди до дверей балконних поличками. Тут ряд поличок, приблизно 35-40 см крок іде в нас по поличкам. До речі, петлі йдуть з доводчиками. Просто отак от кидаєте двері і доводчики роблять за вас всю справу. Не треба обережно закривати, це дуже зручно, трошки економить ваш час. З цього боку в нас іде штанга для одягу. Зверху, зараз в мене якраз в кишені є рулеточка. Подивимось. 37 см у нас поличка зверху, 37 см поличка знизу. І для того, щоб повісити речі, в нас є метр, умовно, метр 35, метр 40, це корисне плечика плюс оцей корисний простір, хай навіть метр 30. Тобто можете поміряти, щоб для себе з'ясувати, чи влаштує вас такий розмір, бо люди різні є, там повище, понижче. А так, в принципі, це наша стандартна модель. Фабрика робить саме отакі розміри. Вони не бувають прям різних розмірів. Тут бачимо, що прям замовнику дуже-дуже пощастило, що ця шафа влізла, тому що він міряв самотужки і, чесно кажучи, я тут помудохався, щоб вставити ці шафи. Зазвичай в нас іде оцей розмір, який потрібен, однозначно потрібен для встановлення стандартних меблів. Це мінімум по ширині 6 см І по висоті теж 6 краще 10. Те, що там люди хочуть під саму стелю, там, щоб не було зазорів, це трошки інша історія. Це можна поїхати на VR або там в організації замовити під замовлення, під ваші там все-все-все нюанси зроблять шафу під вас. Тут же ж шафа от така стандартна, якщо вона підходить по дуже-дуже демократичній ціні, її можна замовити. І бачимо, що з іншої сторони така сама шафа, все те ж саме. Як я і казав, ближче до вікна йдуть полички, крок 35-38 см. З цієї сторони тут я ручку причепив на правий фасад, щоб ручка не розбивала підвіконня. Ми теж в процесі установки з замовником все обговорили, і я прийняв до уваги, скажімо так, нюанси цього балкона. Ну і, в принципі, ви все бачили. Дивіться, як закривається. Раз, два, все. Воно само все дотягло, закрило. Все зручно, все відрегульовано, все чітко. Вам дякую за увагу. Обов'язково поставте вподобайку, напишіть коментар, не лінуйтесь. І до нових зустрічей.